Що стосуються, можливо, і музейних проблем, загальних проблем, колекцій зброї. І першою у нас виступає наш гість із Сполучених Штатів Америки, Met Museum, музею Трипілля та фонд дослідження стародавніх цивілізацій, пані Ірина Forostyan. Прошу. Дуже цікавий доповідь.
Доброго дня, шановні панове. Це, це тут.
Прошу увагу, так.
Сердечні вітання всім учасникам нинішньої другої міжнародної зброєзнавчої такої символічної конференції українського воїнства, особливо організаторам Національний музей історії України, Національний військово-історичний музей, Національний інститут історії України і Фельдман Family Museum. Особливо завдячуємо невтомному нашому Денису Тоєчкіну, чий сподвижний труд реалізував вдруге, що дуже важливо, і дуже важливо в розширеному форматі, такий знаменитий задум. Не всіх бажаючих взяти участь у конференції ми побачимо цього разу у залі, але інформація отримує все більший значний розголос. І я з великою радістю передаю вітання моїх музейних колег, керівника департаменту зброярства Метрополітен музею містера П'єра Терджиняна та президента дирекції музею козацтва Нова Кубань атамана Зінченка Анатолія.
Дякую щиро.
Від себе особисто я хотіла передати вам ці дуже гарні знамениті видання нашого музею. Тут багато про історію, майже дві тисячі зображень, ілюстрацій, деякі з музейного Метрополітен музею. А ось тут декілька таких речей, які я особисто бажаю, щоб ваші виставки були на рівні Метрополітен музею і в Метрополітен музеї.
Сподіваюся, що так і буде.
А з вашим а, таким прагненням і глибокими науковими знаннями, і з цим, як вони кажуть, spirit, це дух цього українського зброярства, українського воїнства. Ми взагалі оточені, знаєте, слава Богу, що нам не дали це приміщення, я можу вам сказати. Тому що е, ці артефакти, це не артефакти, це наша жива історія. Вона настільки е, надихає, вона зобов'язує, вона нас е, дисциплінує і просто, знаєте, е, як кажуть, не робити не можна.
Можна переглянути, хто хоче. Головне, головне повернути в кінці.
Питання як? І я впевнена, що з такими науковцями, з такими е, сподвижниками цієї справи ми обов'язково зробимо. Е,
Щиро дякую.
Діаспора Америки пам'ятає свої історичні коріння, і кожен з нас на своїх фронтах стоїть за істинну історію, за істинну славу України. Повірте, у нас за океаном не вщухають баталії так само на різних форматах і е, перетворюючи нас, музейників, у воїнів. І нам, кіборгам культури, потрібний бойовий, як от бойові патрони для конструктивних дискусій та відвоювання законних стратегій культурних територій, необхідна підтримка вас, науковців, вітчизняних і е, колекціонерів, як вітчизняних, так і дружніх зарубіжних. Ось тут е, перший, е, перше зображення. Це дуже така, е, я вважаю, яскрава ілюстрація. Нам, кіборгам, потрібні такі е, доводи. Отак, щоб було написано, що це є коваль. І тоді питання не буде виникати. Ось така конструктивна науково-практична підтримка. І е, сьогодні, як ніколи, важливе історичне, достовірне, і я хочу підкреслити, цілісне представлення у світі української культурної спадщини. Саме цілісне. Тому що ми можемо бачити десь у зарубіжних е, колекціях, експозиціях, щось там такого маленького, а там щось такого іншого. Але от такої цілісної картини, на жаль, відомих, з відомих причин нам і не зовсім відомих, ми ще не отримали. Наш фонд, дослідницький музей, співпрацює з багатьма науковцями, як вітчизняними, так і зарубіжними, над проектом «Україна, Русь у світі та історії». І е, ось з таким е, багажем і з таким дослідницьким е, підтвердили, що провідний вплив праруси, України Руси на євроазійську і світову історію. Зокрема, Анна Фаєрбах, вона буде, вона учасник і буде присутня на цій конференції після обіду. В своїх дослідженнях, не тільки в своїх бажаннях, і я хочу це підкреслити, в своїх дослідницьких, на, дослідництві бачить Україну як науковий майданчик, не воєнний майданчик, не економічний майданчик. І для мене це, це, це дуже важливо, що вже існують і будуть е, ще багато нам допомога такого наукового плану для оцеї підтвердження ролі нашої батьківщини.
На жаль, сьогодні відвідувачі Метрополітен музею чи інших світових зможуть зовсім небагато бачити українських артефактів, можливо, в окремих сучасних непостійних експозиціях або опосередкованих згадках. Ось як, наприклад, згадка у музейному виданні. Отут є е, така чарівна жінка, тут портрет цієї жінки. Е, і е, ось видання Метрополітен музею. Але це каталог, це маленький каталог, це є невелике видання. Опосередковано Львівська картинна галерея. Ну, вже легше, вже тепліше, вже, вже краще. І ось нещодавно було представлено на е, тимчасовій виставці «Срібна Ханука» тисяча вісімсот шістдесят шостий — сімдесят другий рік із вказівкою «Львів, Україна, позика молдавської родини». Все. Скульптура відомого українського е, скульптора Архипенка зрідка прикрашає залу Метрополітен музею. Коли починаєш запитувати, чому, а нема зацікавленості. От, е, знаєте, руськомовні е, запитують, де русське іскусство в Метрополітен музеї? А от такого гучного запиту українського, на жаль, не звучить. Е, інше, якщо можна, наступну. Е, ось є дуже багато артефактів в музеї, які опосередковано відносяться е, до, до нашої спадщини. К-, е, значить, ось ви тут бачите, е, інше, можна наступну. І хочеться відмітити, що, е, американські глядачі пам'ятають більш як двадцятирічну давності експозиції, яка належить у більшості, е, е, з, е, це я не знаю, я тут щось перепутала. Е, Вони пам'ятають виставку більш як двадцятирічної давності, е, скіфського золота. Але, на жаль, більшість асоціацій вони асоціюються з Russian, а й зовсім не з руським золотом чи пак українським. Однією з причин такої довговічної пам'яті є чисельна російська мовна поліграфія в крамницях Метрополітен музею. Відносно незначна українська, в тому числі подарована нашим фондом, книжкова колекція доступна, на жаль, тільки в бібліотеці. І не тільки в Метрополітен музей, ми подарували велику колекцію в Вашингтон, конгресову бібліотеку, який є в доступ до споживача. Ось інше, там, де є фотографія, де ми своїм фондом стараємося при-, при-, привернути увагу до, Не вла-, е, вони кажуть, владних структур, представників влади, дип-, нашої дипломатії. Ми організовуємо зустрічі з керівництвом, ми проводимо, показуємо. Е, вони дуже так наївно запитуються: ой, а, а де ж наші українські колекції? І ми відповідаємо, з вашою допомогою вони, вони будуть, е, здійснені. Так ось, однієї такої виставки скіфського золота в Метрополітен музеї катастрофічно недостатньо. Були чудові колекції Платару, що подорожували по Америці, але вони залишилися поза увагою дирекції музею. Усе представлене в експозиціях Метрополітен, який переповнений найкращими пропозиціями світових колекцій і який очолює відомий список, ми всі знаємо, повинно бути оглянутому в Нью-Йорку. Зараз от в світовій практиці кожне місто має такий список, там десять кращих, е, об'єктів, десять кращих або п'ять кращих. Також, так ось Метрополітен музей очолює цей список. І все, що виставлено в, тако, в такому музеї чи в іншому, є доступно міжнародній спільноті. Це подібно як нью-йоркський бізнес, якщо має відкритий, він практично стає міжнародним. Реальність, реальність завтрашніх визначних виставок в Метрополітен музей та інших готується сьогоднішніми багаточисельними презентаціями, поданням в довгострокові угоди окремих особливо яскравих екземплярів, в тому числі надання їх в дар на умовах гарантій постійної експозиції, участі в конференціях, запрошенню закордонних відомих музейних керівників для ознайомлення своїх колекцій, публікацій спільних каталогів, особливо англомовних. І настав час припинити згубну практику бути представленим московськими мистецтвознавцями, зупинитися експортувати ліс сирець за копійки через непевних посередників, а видавати достойний національний кінцевий культурний продукт. Такі академічні музейні інституції зацікавлені в поширенні сфер своєї діяльності, як то фінансово взаємовигідному стажуванню зарубіжних науковців. Вони у пошуку матеріалів наукових досліджень, бо співавторство не є перешкодою в отриманні грантів для усього колективу. І я можу засвідчити цю зацікавленість. Тут і питання виникає легалізації вітчизняних фондів на міжнародному рівні, бо задокументований, опублікований матеріал є більш захищеним, більш значимим в науково-культурному плані і автоматично отримує подальші дивіденди, подібно банківським.
Дирекція Метрополітен музею на своїй фінансовій основі постійно проводить подібні проекти типу G M L S – Global Museum Leader Colloquium. Щорічно впродовж двох тижнів ініціативні лідери п'ятнадцяти світових музеїв мають змогу пройти у відкритому форумі інтенсивні про-, е, програми усіх аспектів музейної справи, мати контакти безпосередні з керівництвом, проводити, е, майстер-класи, е, зап-, давати запитання. Це все на фінансовій основі музею. За все заплачено, ви, ви знаходитеся на повному забезпеченні. Найкращі експерти світові будуть до ваших послуг. І, е, е, ось тут ми, напро-, я просто для, для ознайомлення маю, е, минулогорічні, позаминулогорічні. Ви, це все доступно. Інформаційне от, забезпечення, ну, знаєте, є таке вираз, інформація – це є гроші. Не все потрібно, от ми, е, є такі, спілкуючись, е, з музейними працівниками, з колекціонерами, пані Ірино, мені треба мати два мільйони, щоб розпочати проєкт, про який ви говорите. Е, повірте мені, не завжди потрібно два мільйони, один мільйон чи тисячі тисячі доларів для того, щоб вас пізнали, щоб, е, щоб про вас, е, знали і запросили в якийсь спільний проєкт. І цьому є практика, цьому є доказ. І, е, в цьому питанні я закликаю просто, е, дивитися і більш бути відкритим до, до, до таких, е, е, проєктів. С-, Ми розуміємо, що участь в таких програмах допомагає ефективно інформувати про свої експозиції і дає змогу вирішити найголовнішу умову представлення колекцій – відповідні міжнародні сертифікації. Е, Я тут, е, ризикую підняти дуже непопулярну, але дуже важливі, на мій погляд, питання легалізації та юридичного захисту музейних колекцій. Без цього вирішення неможливе подальше ні наукове дослідження, національне, а тим більше, е, міжнародне. Ми не можемо говорити про ніякі, е, спільні музейно-експозиційні, е, проекти. Ми всі добре знаємо, що таємні колекції – це є мертві колекції, як для цінителів, е, мистецтва, для відвідувачів, потенціальних виставок і наукових досліджень, а головне – для збереження спадщини.
Дуже цікаво може бути один одному показувати, хизуватися своїми якимись абсолютно унікальними знахідками. І це є така порочна практика і у нас, серед діаспори. Люди мають в своїх колекціях просто унікальні речі, але через те, що вони під час війни, під час якихось заколотів або просто в силу недосконалого українського законодавства, небажання йти на, на, на зустріч, вони, вони не мають такого законного, легальної умови. І все, це питання номер один. Якщо ви подаєте якусь пропозицію, звичайно, ваша, ваші артефакти, ваша колекція повинна бути сертифікована відповідно міжнародному а, збереженні. І от бачите, навіть сьогодні в Європі треба було оправдовуватися і боронити свої скіфські колекції, в тому числі з окупованого Криму. Ну, на жаль, наприклад, мені невідомі спроби повернення, як приклад, передвоєнної унікальної колекції трипільських знахідок, вивезеної Пабло Пікассо перед Другою світовою війною і обіцяною виставити в Луврі. І зупинилась вона і до сьогоднішнього дня знаходиться в його приватній колекції. І тільки окремі люди, які можуть потрапити туди, можуть е, ознайомитися. Там такі, такі артефакти, які має він, у нас в наших музеях нема. Наприклад, мені невідомо, що хтось пробував повернути, звертався. На жаль, дуже мало фактів. І таке, такий факт, як повернення печатки, це, це просто радість, щастя і <laughs> для, для всієї нашої наукової, культурної громадськості. І наступне. Бути цікавим світові, бути, значить, унікальним, бути затребуваним. Усі передові країни, ми говоримо про США, там, Францію, Китай, ще щось, вони надають дуже особливу вагу своїм національним спадщинам. Ну, і ми дуже е, надіємося, що в скорому часі наші владні структури, наша держава е, так само буде е, відноситись поважно до нашої національної спадщини. Але досвід говорить про що? Без нашої з вами допомоги їм це не цікаво, вони не будуть цього робити. І от в процесі вивчення запиту виявилось неабияке зацікавлення колекціями унікальної, починаючи з кімерійських часів, наших булав, а також давніх зображень козака Мамая. Вони невідомі практично світу. Козацтво так, наша громада так, але Вони невідомі в ті, на тому рівні, в тому обсязі. Це ж величезний сакральний пласт нашої історії, нашої духовної історії, нашої, нашого зброярства. Подальші дослідження сакральної зброї у формах, техніках, оздоби, назвах і назвах допоможе нам у пошуках оцієї унікальності і ідентичності. Нам відкриються потаємні, позавітринні, персональні та е, е, історії нації. Світ обожнює легенди, інтриги. Е, знаєте, за кожним, е, коли організовується виставка, коли відбираються артефакти в Метрополітен музей, їх цікавить історія, це інтригує, це, це вони, вони такі майстри творити з маленької, але це повинно бути реальний артефакт, реальний кусочок історії. І вони вміють створити легенду, створити ажіотаж. Цьому всьому треба вчитися. І е, нічого такого немає. І вони відкриті, що насправді ми їх бачили, ці, е, ці групи, які постійно, постійно знаходяться е, в обміні. Будь ласка, я просто <laughs> закликаю до цього. Е, і саме е, це може стати золотим ключем для успішної виставки чи спільної англомовної публікації за кошти зарубіжного партнера. Знову ж таки, коли вам хтось каже, що я не можу видати свій каталог, там треба п'ятдесят тисяч доларів. Не завжди потрібно п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ви зацікавите своєю колекцією, ви будете мати спільне видавництво. Ці каталоги, які видаються, от, от такої величини, це, це значить, що весь світ буде знати про вашу колекцію. І е, якщо ви, ми можемо бути е, цікавими для світу. Е, важливе питання, що вітчизняні колекціонери повинні усвідомити престиж, значимість меценатства з одного боку і економічну вигідну, вигоду політику через політику оподаткування з іншого боку. Ім'я родини славних Терещенків вперше в світі пізн-, світ пізнав не по їх великих статках, а по їх діяльності. Діаспора, світ у нас в наш дуже інформований час, м'яко кажучи, здивований е, пасивністю вітчизняних фінансових магнатів при високій активності волонтерів у знаходженні підтримки для культурних проєктів. Е, з відомих причин не виходить конструктивне обговорення можливості таких експозицій. Будь-які подальші дослідження історичних коренів вищезгаданих речей, от ми говоримо про булави, ми говоримо про е, Мамай, скіфи, наштовхується на привид політкоректності і потребує політичної волі. Історичні корені були різні і вони мають право на своє існування, без урізання глибинного пласту самоусвідомлення, без обезкровлення цілющого живого коріння самої своєї суті. Ну не вдається повноцінно представити Україну, не торкаючись назви народу, назви держави і тяглості її існування в силу принципової різниці сприйняття світом України, яка незалежна, і ми говоримо держава, а скільки цій державі? двадцять п'ять, що навіть тридцять років нема. Чи ми, коли ми говоримо про Русь, коли ми говоримо про Україну, Русь, це ж питання тисячоліть. Це зразу міняє позицію. Звичайно, політична воля, наша праця <laughs> буде змінено. І а, я впевнена, що в, в скорому а, появляться ще більше публікацій на цю тему, і ми перестанемо бути, е, стидатися своєї історії, стидатися своєї давнини. Ми не є найкращі, ми не є найдавніші, але ми займаємо своє достойне місце в світовій історії. Е, я вже буду завершувати.
Дякую, да, звичайно.
Вже, е, значить, от як, як би мовити, вже на, на часі зупинити своє виправдовування і взяти на себе відповідальність, зробити впорядкування своїх історичні скарби, хоча б те, що залишилося. Це неминуче приведе до негайного вирішення питань ревізійності, обов'язкової звітності як державних, так і приватних музеїв. Не стоїть питання вилучення, але так як надра належать народу, то все викопане чорними, білими, сірими, якими-будь археологами повинно мати як мінімум доступ для наукових досліджень і при необхідності, що дуже важливо, допустимо, в нашому проєкті, брати участь в національних представлених за кордоном. Для збереження і представлення світові правдивої унікальної спадщини України Руси необхідно відповідності міжнародної практики донести до фінансово спроможних персон чи корпорацій престижність підтримки національних інтересів як міжнародного іміджу, економічну вигоду, це режим зниження оподаткування, спонсорування меценатських виставок і проєктів. Те, що Україна може використовувати зображення скіфської пекторалі як візитки, ми завдячуємо мужньому вчинку українського патріота-археолога Мозолевського, котрий по тих от совєтських, як то кажуть, законах чинив кримінал. Він утаїв, а значить зберіг знамениту святиню. Складність ситуації збер... залишається. Я е, На жаль, постійно звертаюся за прикладом до близької мені Метрополітен музею по причину своєї більш як десятирічної праці в ньому, та подібна ситуація і в інших відомих інституціях. Цивілізований світ готовий допомогти, і ваші результативні міжнародні контакти, і присутність закордонних науковців, колекціонерів в цьому залі є тому підтвердження. Стоїть питання дуже гостро відповідної представленості своєї материзми. І я впевнена, що все підтвердження цьому є наша конференція і е, ці надзвичайні книги і каталоги, які зараз випускаються. Я вірю в нас і щасти вам.
Щиро дякую. Щиро дякую. Можливо, є запитання. Так, пан Володимир Прокопенко.
А, м- чи можна запитання? Воно трохи шкурне, але, мабуть, буде цікаво всім присутнім. Метрополітен музей зараз робить велику справу і створив досить великий каталог онлайн з предметів, які експонуються в Метрополітен музеї. В принципі, в них є досить демократичні правила копірайту та використання цих матеріалів у наукових роботах. Але вони трохи заплутані. Чи не можете ви, можливо, ви знаєте, підказати по стандартній ліцензії Метрополітен музею, чи можливо використання цих матеріалів у простих некомерційних статтях? Наприклад, такого плану, як статті в рамках цієї конференції?
Звичайно. Я хочу сказати, що...
Бо матеріал дуже великий, цікавий, в час, в тому числі багато мініатюр, які...
Звичайно.
Дякую.
Справді дуже демократична і оця програма, і багато інших. Вони дуже гарно поставлені на високому рівні е, пропаганда, не пропаганда, а е, англійське, українське запутання. Є кожний департмент має спеціальну службу відповідних адвокатів, відповід-, які слідкують за авторським правом, але по відношенню до преси, по відношенню до наукових е, інституцій, у них е, вони дуже від, е, гарно і е, вчасно відповідають і надають відповідні матеріали. Це е, з практики, я допомагала робити статті в журналах, ви звертаєтеся до відповідного департаменту, вам дають, о, до речі, от, от ми, у мене є, от зараз, от я показувала.
А я звертався, вони, в принципі, посилаються на стандартні правила, які є опубліковані. В принципі, ну, по ліцензії.
А, ну от в мене є, от вони використовують прес, такий прес-кіт.
Якщо це по відношенню до публікацій, вони, вони надають вам дуже високої якості іміджі і відповідний текст. А якщо ви хочете співпрацювати по якійсь дуже вузькій спеціалізації, ви можете звернутися, ви завжди знайдете от відповідний департмент, відповідну особу персональну, яка відповідає. Куратори відкриті до співпраці.
Ага, тобто це практично звертатися до куратора відповідної колекції.
Куратора. І я хочу вам сказати, що куратори, Метрополітен музей – це як спілка великих декількох музеїв. От є, от ми говорили, бо ми маємо справу департмент зброярства. Вони настільки самостійні, вони самостійно визначають свою політику, свої направлення, свої, допустим, кола співпраці. Він визначає, куди йому їхати, куди, з ким майбутні виставки. І е, було дуже велика надія, що вони все-таки приїдуть на цю е, конференцію, але ситуація там також непроста у Метрополітен музеї. Вони відкрили е, ще одну філі... ще один філіал, і там фінансова ситуація не дуже. Але я впевнена, що будуть представлені якісь матеріали для каталогу, і ми будемо мати відповідний каталог і другої е, конференції.
Дуже так, так, сподіваюся.
Працюємо, будемо старатися.
Працюємо над цим. Дякую вам, пані Ірино.
Дякую.
Це просто у вас чудові такі доповіді, вони так.
Щасти.